Тепер трохи побалакаємо про прямолінійний нерівномірний рух. А в природі дуже рідко у реальному житті зустрічається а, рівномірний рух. Як правило, більше ми стикаємося з нерівномірним рухом, тобто рухом, під час якого тіло за однакові інтервали часу здійснює різні переміщення. Для опису нерівномірного руху користуються поняттями середньої та миттєвої швидкості. Причому середня швидкість нерівномірного руху має подвійне тлумачення, як середня швидкість переміщення і як середня швидкість проходження шляху. Першим, розглянемо перше це середню, а, давайте так, що взагалі таке нерівномірний рух? Якщо ми повернемося до нашого прикладу з тележкою, на якій стоїть бутилка з водою, з якої рівномірно витікає краплі води через, рів, через однакові проміжки часу. А якщо ми будемо рухати цю тележку рівномірно, прямолінійно, то відстань між цими краплями буде постійною, тобто як на прикладі А і на прикладі В. Тобто відстані у нас будуть однакові, а не змінюватися. Якщо у нас буде тележка прискорюватися, то відстань між цими краплями буде поступово збільшуватись. Тобто за однаковий проміжок часу наша а, тележка буде проїжджати а, все більший проміжок, все більший шлях. Якщо швидкість її буде зменшуватись, то ці проміжки будуть зменшуватись. Тобто за одиницю часу, за яку у нас е, випадає ця капля, за одиницю часу, у нас відстань, яку проходить тележка, буде зменшуватись. А середня швидкість переміщення це векторна величина, що визначається відношенням переміщення до інтервалу часу, протягом якого відбулося це переміщення. Або воно буде визначатися сумою всіх векторів переміщення, поділене на суму всіх проміжків часу, які відбулися за, за час руху нашого тіла. Середня швидкість проходження шляху – це скалярна величина, яка визначається відношенням пройденого шляху до інтервалу часу, за який цей час було пройдено. Тобто, в цьому випадку ми побачимо, що середня е, швидкість проходження шляху у нас буде дорівнювати сумі оцих довжин, пройдених між відстані між краплями, да, поділене на інтервал часу, які рухалось це тіло. Тобто, якщо у нас, наприклад, ця капля відбувалася кожну секунду, да, і за там, першу секунду тіло пройшло шлях нуль п'ять, потім нуль сім, потім нуль вісім і так далі, нуль дев'ять, одиниця, один і один і так далі. То ми сумуємо ці всі проміжки, ділимо їх на три, чотири, п'ять, на шість секунд, і ми отримаємо середню швидкість проходження цього шляху.
Далі. А, значить, зазначений, е, якщо траєкторія руху криволінійна, пройдений шлях завжди більший за переміщення. Як ми пам'ятаємо з вами з прикладу з автобусом, коли автобус у нас виїхав з однієї тієї самої точки і туди ж повернувся з гаража, і в гараж повернувся, то пройдений шлях він буде, весь шлях цього автобуса, але переміщення у нього буде становити нуль, тому що він повернувся в ту точку, з якої він починав. А, далі. Середня швидкість характеризує рух тіла по певній ділянці траєкторії за весь час руху, але не дає інформацію про рух тіла в певній точці траєкторії у певний момент часу. А, тобто, якщо у нас є декілька величин, тобто у цій точці у нас була одна швидкість, у цій інша швидкість, у третій третя швидкість. Ми маємо середню швидкість, але ця середня швидкість, вона не може нам охарактеризувати, яка була швидкість самі, саме в цій точці. Для того, щоб зрозуміти, яка була швидкість, нам потрібно знати залежність швидкості від часу. Так, далі. Особливістю механічного руху є його неперервність, тобто ані координати тіла, тіла, ані його швидкість руху не можуть змінюватися стрибками. Тому для характеристики нерівномірного руху застосовують поняття миттєвої швидкості. Тобто, якщо ми ось ці, щоб визначити миттєву швидкість, ми будемо зменшувати інтервали часу. Тобто, ми оце дельта Т, грубо кажучи, час, за який оці точки у нас будуть випадати, да, ми їх будемо зменшувати до нуля. Тобто робити ці крапельки настільки часто, наскільки це фізично, не фізично, наскільки це можливо, а і дійдемо до певного моменту, що ці проміжки будуть, ну, грубо кажучи, нульові. І таким чином ми будемо знати залежність нашої швидкості від часу. Що меншим буде цей інтервал, то менше переміщування буде здійснювати, буде, тіло буде менше буде за цей проміжок здійснювати переміщення. Коли швидкість визначатиметься, це досить короткий інтервал часу, тобто цей дельта Т у нас буде прямувати до нуля, і переміщення буде малим, тобто дельта С також буде наближатися до нуля, до точки, то відношення цієї дельта С до дельта Т прямує до деякого граничного значення, тобто швидкість практично не змінюватися, не змінюватиметься ні за зазначенням, ні за напрямком. Тобто в цій самій, в цій точці швидкість у нас буде сталою величиною.
А, тому що дельта Т дуже маленька і швидкість за цей час не зміниться. Граничне значення, тобто границя, до якого прямує е, відношення дельта С до дельта Т, е, при тому, що цей проміжок прямує до нуля, називають миттєвою швидкістю в певній точці або в певний момент часу. Математично це записується як е, ліміт відношення дельта С до дельта Т при дельта Т проміжку прямуючим до нуля. Вираз ліміт, він, це означає границя. А вираз це вивчається на першому, другому курсі інституту. Це означає, що у нас ми зменшуємо проміжок дельта Т до нуля і знаходимо відношення цих двох величин при дельта Т, який вже буде прямувати до нуля. Миттєва швидкість збігається з напрямком того малого переміщення, яке здійснює тіло за досить короткий інтервал часу. Саме миттєву швидкість показує спідометр автомобіля. Тобто, коли ви під час руху автомобіля глянете на спідометр, так от глянули і відразу заплющили очі, то ви побачите саме миттєву швидкість цього автомобіля. Надалі, говорячи про швидкість нерівномірного руху, ми матимемо на увазі саме миттєву швидкість. Про миттєву швидкість можна говорити у випадку рівномірного руху. Миттєва швидкість рівномірного руху в будь-якій точці і будь-який час є однаковою. Тобто при рівномірному руху швидкість у нас не змінюється, а значить і миттєва швидкість у нас також е, змінюватися не буде. Тобто, якщо ми підставимо у нас на дельта S до дельта Т, то ми можемо їх змінити просто як на S поділене на T. Миттєва швидкість нерівномірного руху в різних точках траєкторії у різні моменти часу різна, тому що вона залежить від часу. Так, давайте спробуємо відповісти на запитання. Чи можна визначити кінцеве положення тіла, якщо відоме його початкове положення та довжина пройденого шляху? Як ви думаєте? Правильно. Повертаємося до нашого прикладу з автобусом. А, автобус має довжину пройденого шляху сто п'ятдесят кілометрів, але при цьому він повернувся в гараж. Або, наприклад, він ці сто п'ятдесят кілометрів проїхав від Павлограда до Запоріжжя. І таким часом, таким чином ми не можемо визначити, де саме буде його кінцеве положення, знаючи лише довжину пройденого шляху і початкове положення. Для того, щоб визначити його кінцеве положення, нам потрібно знати і напрямок руху, і в час, який е, наш, наше тіло рухалося. Так, друге запитання. Графік руху перетинає вісь часу. Що це означає? Якщо графік руху у нас перетинає вісь часу, наприклад, а, спочатку він був вище вісі часу, а потім він став нижче вісі часу. Давайте відкриємо нашу презентацію і побачимо. Тобто, якщо у нас е, графік <clears throat> переміщення, да, графік руху у нас був спочатку е, додатній, це означає, що у нас переміщення е, е, збільшувалося. Тобто швидкість у нас була направлена, е, не швидкість, значить, тіло у нас віддалялося від початкової координати. Якщо графік у нас пішов вниз, значить у нас тіло почало рухатися в протилежному напрямку і рухається у від'ємну частину. Таким чином ми бачимо, що якщо у нас графік перетинає у нас вісь часу, то значить означає, що тіло спочатку наблизилося до нашої початкової точки, тобто ес ікс складова у нас зменшилася до нуля, а потім стала від'ємною. Далі тіло у нас почало рухатись у протилежному напрямку, е, е, протилежному напрямку. Тобто воно рухалось е, до нуля і потім е, продовжило свій рух. Так, далі. Чи може зменшуватися з часом координати рухомої точки та пройдений е, шлях? Координата рухомої точки, як ми з вами тільки що побачили на графіку, вона може зменшуватися з часом, якщо тіло у нас рухається а, з якоїсь віддаленої точки до нульової. Але пройдений шлях він зменшуватись не може, тому що він рахується лише в додатню, додатню сторону. Тобто, якщо тіло у нас віддаляється, то ми рахуємо в одну сторону. Якщо воно повертається, ми також додаємо цей пройдений шлях, збільшуючи цю величину. Навіщо вводять поняття середньої та миттєвої швидкості, коли застосовують кожне з них для опису руху? Значить, при, і ще раз повернуся, да, нерівномірній швидкості, при нерівномірній швидкості руху тіла, Ми бачимо, що за різні проміжки часу тіло буде проходити різні проміжки відстані. Тому для розуміння стану руху тіла ми повинні ввести таке поняття, як миттєва швидкість, тобто швидкість тіла саме в оцій точці. Миттєво, коли застосовують кожне з них для опису руху. Якщо нам, наприклад, потрібно розуміти, якщо ми хочемо зрозуміти, яку тіло, наприклад, пройшло відстань за весь проміжок часу, то нам доцільно балакати про середню швидкість. Тобто нам не потрібно знати швидкість в кожній цій точці, нам достатньо знати одну величину, середню швидкість руху тіла по всьому цьому проміжку, і помноживши його на час, який нам, який тіло рухалось, то ми зможемо отримати відстань, яку воно пройшло. Тобто нам не обов'язково знати швидкість у всіх точках. Так, миттєва швидкість – це диференціальна чи інтегральна характеристика а, руху. Так, е, давайте я вам скажу, що це диференціальна характеристика, миттєва швидкість, вона визначається як відношення, як е, ліміт відношення переміщення до часу при проміжку часу, який зменшується до нуля. Що таке диференціал інтеграл, будемо розглядати пізніше. Давайте просто зрозуміємо, що це диференціальна величина. Чи може не дорівнювати нулю середня швидкість переміщення матеріальної точки впродовж деякого інтервалу часу, якщо впродовж більш тривалого часу вона дорівнює нулю? Давайте так. Середня швидкість у нас визначається як сума всіх швидкостей, поділена на різні проміжки часу. Тому, якщо більш, впродовж більш тривалого часу вона дорівнює нулю, то і протягом менших проміжків інтервалів часу ця швидкість також буде рівною нулю. Чи може тіло набувати різних значень шляхової швидкості, якщо при цьому його швидкість переміщення має постійне значення?